Всім доброго дня! Нарешті я зібралась показати вам косметичні покупки свої за другу половину травня і початок першу половину червня. Так, за місяць. Ну, постараюсь якось згрупувати їх по магазинам, де я їх купляла, але вже як вийде. Значить, почну спочатку з таких спонжиків, які були в Аврорі. Зараз на них акція. Вони абсолютно однакові, тільки різного кольору. Тут я вже зелененький цей бірюзовий забрала. Зараз на них акція 19 гривень за упаковку, тому я взяла дві. Уже одним користуюсь, достатньо непоганий. Пресовану пудру набираю їм, ну, все нормально. Претензій немає, що від нього відомо. Хоча бувають спонжики достатньо такі неякісні. Погано набирають, віддають погано пудру. Це нормально, скажімо так, за 19 гривень взагалі нормально. Так, далі. В магазині Новус купила за знижкою від Colourintense скраб для губ. Може, вже багато хто його і знає, а я все ніяк руки не доходять. Теж була на нього знижка. Здається, щось коштував в районі 45 гривень. Іноді буває потреба використати такий засіб. Значить, поки що не знаю, він новий. Запах у ньому, мені здається, що це кокосовий. Ну, поки що шкрябає не дуже. Може, це він новий, то верхній шар не знявся. Але буду пробувати. Колись у мене були, здається, від Oriflame були скраби. Не скажу, що вони також, ну, такі вже щось там вирішують для мене. У мене губи не особливо потребують скрабу. Але буває, буває, хай буде. Не часто таким користуюсь, але хай буде. 45 гривень в Новусі. Потім, так, це, здається, теж була Аврора, дезодорант купила сину, але я йому його не віддам. Тому що він мені сподобався самий. В ньому такий запах, от, зараз у нього він закінчився вже, там, здається, ведмеді були, а це з вовком. Чи навпаки. В ньому такий запах, щось мені нагадує, зараз освіжу в пам'яті, якийсь лимонад, чи щось таке, якийсь напій газований. Дуже приємний запах, не знаю. Я йому сказала, але він <laughs> не проти мені віддати, самому сподобалось. Побачу, скоріш за все, заберу собі. Мені здається, що більш такий для жінок підходить. Потім купила теж в Аврорі, це, здається, було Аврора, 79 гривень. В Аврорі теж купила для своїх чоловіків, не знаю, ще для кого. Шампунь гель для душу 2 в одному з рослинними екстрактами та алантоїном.
250 мл. То у нас виробник. Так. Не знаю, хто виробник. А, місто Чернігів. Да, місто Чернігів. Мейн Пак, місто Чернігів. От. Земляки мої, до речі. Тому теж такий аромат чоловічий. Достатньо такий приємний. Нагадує, мені здається, щось в Ейвоні є похоже. Ціну не пам'ятаю. Ну, але щось там зовсім недорого. Що в мене тут є ще? В Просторі зубну щітку купила. Тобто якась акція на неї була. Силіконову. От, силіконова зубна щітка. Іноді так і беру. Вони мені подобаються в більшості, але буває, я міняю зубну щітку кожні 3 місяці. Але бувають деякі не дотягують 3 місяці, обламується щетина. Тому, ну, побачу, не знаю, такої не використовувала, Неодент використовувала, але не силіконову. Так, в Просторі ще купила від bioaqua, там була акція, до речі, купляєш, здається, на 109 гривень. Продукцію дають подарунок. Значить, я купила, на ціннику було написано, що це молочко для вмивання. Я думала, що це, знаєте, ну, вже все китайською. Думала, що це на ватний диск потрібно наносити, просто як знімати макіяж. В інтернеті подивилася, виявляється, це пінка для вмивання. Ну, нічого, буде пінка. Не особо я так розочарувалася, хай буде. Цін не пам'ятаю, тому що купляла це вже не вчора. Цінники, до речі, Простор цінники в нас не дає. Тому, так. І купила ще пілінг-скатку теж від bioaqua. Я такі засоби люблю, користуюсь часто іми. Зараз, чим старше стаю, тим менше від скрабів трохи відмовляюсь. Ну як, використовую, але не так часто. Більше на пілінг скатку переходжу. От. Значить, що тут з екстрактом огірка. Ще не пробувала, але попробую. За покупку двох продуктів bioaqua мені дали таку маску для обличчя. В подарунок. Там, але, по-моєму, там щось якась ціна була, ну тільки дешевше значно. Чи за 10 копійок. Теж не пробувала. Взагалі я зараз менше користуюсь такими тканинними масками, я більш кремообразними. Так. І в Просторі купила від LN Pro собі туш. Там було двох видів, одна із сріблястим ковпачком і ця з червоним. Значить, Здається, вона ага, піднімає і робить об'єм. Ціна теж якась була 80 чимось гривень. Відкривати поки що не буду, бо в мене їх відкритих вже достатньо, щоб не засихало. Так, і. Ага, сироватка ще. Це теж це все з простору було. Значить, сироватка anti-aging. Так, це болгарська сироватка, нічого тут, ну, хто знає болгарську, почитаєте. Покажу зараз, як вона виглядає. Отакому. Вона з ретинолом, до речі, 1% ретинолу. Тут її 30, здається, ага, 30 мл у непрозорому такому пляшечці непрозорій. Теж ще відкривати не буду, використовуйте ще, тому що ретинол, якщо ви знаєте, він після відкриття там термін придатності, я не знаю, місяців 3, здається, все. А може й менше. Тому поки що не буду, тому що ретинол використовувати літом не бажано. Навіть, скажімо так, не можна. Так, замовляла собі в цьому місяці, в кінці того місяця на сайті Єва замовляла вітамін Д, там акція була на OFoods. Ну, показувати його не буду, здається, не пам'ятаю, скільки капсул. І попутно замовила собі крем для ніг від farmstay. До речі, мені дуже сподобався. Ціна 50 чимось гривень на нього була. Запах лимонний. От, покажу. Я так уже пару раз попробувала. Не хочу багато, щоб такий, ніби гелеобразний він якийсь. Легкий достатньо. Ну, на літо те, що треба. Я не люблю для ніг дуже жирні креми. Ой, лимоном пахне. Наче б з'їв. Тому хороша річ. Не знаю зараз, яка ціна на них, але тоді була знижка на farmstay на Єві. От. І також там купила два олівці для губ LN Pro. Значить, у відтінку 101 карамель. Показую, значить, 101, 101. Ну, приблизно такий він. Не знаю, камера, здається, трошки його робить таким більш рожевим, а він більш такий рудоватий. Отож, на губи наносила з моїм блиском, ось, взагалі ідеально. І 104 нюд. Так видно.
Ціна на них була теж смішна. Так, це 104. От. Ну, це, здається, правильно. Мені більш подобається 101. Хороші олівці, тримаються залізобетонно, скажімо так. Прекрасно тримаються, навіть блиск трохи сходить, вони тримаються. Якщо їх розтушувати, можна просто, хто любить, без, просто не обводити губи, а самими олівцями. І помаду купила. Ну, це я розчарувалася. На сайті мені так сподобалася. Картинка була не фотографія, а картинка, і не дуже, знаєте, така якісна. Мені здався один колір, а коли вже прийшла ця помада, то це трохи не те. Значить, вона така насичена. Відтінок 103. 103 відтінок. Це не матова. Я не пам'ятаю, як серія називається. Їх там, здається, 7 помад. Матові, а інша, не знаю, як правильно називається. Ну, колір мене трохи не влаштовує. І на губи я один раз нанесла його, походила, він так, ну, сама по собі не дуже гарно виглядає. Тобто цією покупкою я розчарована. І ще на закуску покажу. Так, не все показала. Із Простора дві зубні пасти було. Це така, ну, така рядова щоденна Мегамінт. А це перший раз знаю, я її такою. А, 32 жемчужини, стоп. А я й не бачила, що це ця компанія. Тому на неї була і знижка. А хто її виробник? Так. Хто її виробник? Мінськ чи що? Угу. Там були такі, ну, де знижками товар, я щось не роздивила, що це 32 жемчужини. Ну, коротше, якби бачила, то не купила. Мінськ виробник. Угу, країна походження Мінськ. Ну, ж купила, то купила. 33 гривні коштувала зубна паста. Так, і ще у нас, хто з Києва, є такі магазинчики. Раніше вони називались Владіком, білоруська косметика. Зараз вони переформатувались, білоруську косметику вони продають уже лишки, завозять нову. І от там зараз у них асортимент розширюється, і вони завозять марку, здається, італійська Puro Bio. Я там надивилась для себе олівець. Так, номер не знаю. А, 46 каял.
Так, не хочу я показувати, фокусуватися. Значить, в такому відтінку на очах дуже гарно виглядає. Хто любить підводити нижню повіку таким не дуже темним, дуже гарно виглядає. Так, воно такий металічний в ньому відблиск. От камера передає правильно його. Але мінус великий в тому, що він дуже нестійкий. Ну, я думаю, що, можливо, це через те, що літо. В жару у мене взагалі олівці дуже погано тримаються на очах, особливо на нижній повіці. Ну, побачу, як він буде в холодну пору року. От, але так він красиво виглядає. Так, до речі, ну пробуємо. Ну, трошки. Розмазується, розтікається, не дуже. І також там купила ціна, там була акція теж на олівець, щось більше 100 гривень вийшло. 130, здається, чи 100. Не буду брехати, <laughs> не пам'ятаю. Так, і крем Helia D. Це нічний крем. Так, бачите, як він запакований добросовісно. Теж ще не користувалася. Відкривати не буду, в мене є в ходу. Здається, тут з екстрактом щось соняшнику. Щось таке було. Прочитати. Ну, якщо ви прочитаєте. Зволожуючий нічний крем. А, от воно. Ще не пробувала його. Тут надруковано, бачите, так. Не дуже чітко. Так, от, да, з соняшником на картинці. Ціна була, скільки ж він коштував? 200 з чимось, здається. Чи 100 з чимось? Ні, 100 з чимось. 100 з чимось гривень. І мені в подарунок продавець дала пробник зволожуючого до одного крему з екстрактом вина токайського. Уточнюю. Теж не пробувала, попробую. Хотіла вам показати. А тоді, думаю, попробую вже пізніше. Так, такі були мої покупки. Небагато. Мені здається, небагато. Дякую вам за перегляд. Всім гарного настрою. На все добре. До побачення.